Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би продемонструвати два цікаві приклади, коли захищений пішак, прохідний захищений пішак не дає перемоги. І це досить такий рідкий винятково, але ці позиції потрібно все-таки знати. Ну, в даному прикладі білими грав видатний латвійський гросмейстер Олексій Широв проти дуже сильного гросмейстера голландського, який також був декілька разів претендентом, Ян Тіманом. То один з кращих західних шахістів ХХ століття, кінця ХХ століття. Мені навіть приходилося з ним грати в одному цікавому турнірі в Німеччині, десь з контролем по 45 хвилин. Ну, я, <laughs> чесно кажучи, йому програв, мене це дуже добре стратегічно переграв. Як зараз я передаю партію, хоча турнір для мене склався непогано, я зіграв ще тоді, крім Яна Тімана, з трьома сильними гросмейстерами. З молодим Петер Леко я зіграв у нічию. Петер Леко — це майбутній віце-чемпіон світу. Він десь в 2004 році зіграв у нічию з Володимиром Крамником матч за звання чемпіона світу. І також з легендою шахів Віктором Корчним, його не треба представляти, ну, я йому також програв. Але у німецького гросмейстера Клауса Бішова мені вдалося виграти. Але повернемося до цього прикладу. Тут білі стоять краще, в них зайвий пішак. Але пішак це 6 під загрозою, ну, щоб пограти тут на виграш. Білі грають тура d8, король f7 і дають шах. Ну, чорним, щоб захистити пішака c7, приходиться міняти туру, тура e7, король e7 і білі грають g5. В цій позиції Ян Тіман несподівано здався. Хоча позиція нічийна, він порахував, що після король d6, h4, король c6, f5, йому прийдеться допустити утворення захищеного прохідного пішака. Тому що, наприклад, після цього ходу h5 пішака аж не затримати. Він пробігає в ферзі. Тому чорним приходиться грати на f5 король D7 і на F6, король Е6. І він рахує, що ця позиція програна. Насправді позиція є нічийною, тому що білі не в стані виграти пішака C7. Наприклад, король F3, король D7, король E4, король E6, король E4, король D6. Білі обходять з флангу, король C5, король D7, король D5 і тепер король Е8. Це ключовий хід. І тепер білі. Ну, король E6 нічого не дає із король F8, F7, C5. І позиція є мертвою нічиєю. Ну, тому що після король D5 виникає позиція. Тут навіть чорні перемагають король 6. Ну, це, може, це буде F7 не потрібно ще дограти. Це буде помилка. Ну, скажімо, король D7 не має ходу за C5. Теж програють. А на король D5 король F7 нічия. Що ж трапиться у випадку король C6? Чорні мають тут хід король D8 і білі не можуть перемогти. Цього не дорахувався Ян Тіман, він просто після F6 припинив розрахунок, вважаючи, що прохідний пішак дає перемогу. Захищений прохідний пішак F6 дає перемогу, але це була його помилка. Так що ніколи не треба зарано здаватися. В принципі, треба було дограти цю позицію, там подивитися, не спішити. Але це так чисто психологія, скажімо так, тому що деколи, якщо людина вважає, що позиція програна, він перестає шукати, працювати далі і, так би мовити, зарано здається. Ну, це не трапляється би таким сильним шахістом, як Ян Тіман. Ну, ще цікавий приклад в цій ситуації, яка здається критичною для чорних. Білі грають тут D4 і хочуть прорватися на ферзовому фланзі. Справа в тому, що бити не можна і за C5, і пішак D6 пробігає у ферзі. Кінь дуже розташований невдало, його слон обрізає тут. Просто на кінь G6 він просто поб'є, ну тут, в принципі, нічого не дає, D7 також виграє. Але чорні знаходять тут нічию, вони грають кінь G6, допускаючи розмін на G6.
Слон б'є G6, король б'є. І в білих сильний прохідний пішак, але чорні тут тримають нічию. Король F2, король F6, король G3, король G5, король H3 і король F5. І тепер не вдається виграти пішака H5. В цьому вся проблема, тому що білі не можуть цього пішака виграти. Єдиний шанс полягає у цьому ході D6, король F6, король H5, король D6, король G5, король D6, король F5. Ну, треба сказати, що тут чорні продемонстрували дуже велику винахідливість, тому що взагалі пішака зараз в C5 вони втримати не можуть. Але вони знайшли тут можливість пату. Було зіграно король C6, король Е5, король B6 і король D5. І тут знаходиться чудова патова ідея, можна сказати, етюдна. Чорні король 5, і виявляється, що пішак, якщо білі вб'ють пішака, виникає позиція пату. Так що тут в даному випадку гросмейстер Тайманов продемонстрував виняткову винахідливість, щоб врятувати партію. Тобто не тільки захистився від захищеного прохідного пішака, але також знайшов тут патову можливість зробити нічию. Так що це приклад, що потрібно боротися до кінця. На відміну Яна Тімана, чорним тут вдалося продемонструвати геніальний захист. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.